Вже четверту пілотну майстерню відкрила Житомирська обласна громадська організація «Молодь, жінка, сім'я». Для створення додаткових робочих місць для людей з інвалідністю в Червоноармійському центрі зайнятості було облаштовано сучасною оргтехнікою діючий консультаційний центр для дітей з обмеженими можливостями.
Значить, сказати нічого, треба просто бачити очі тих дітей, коли чекають Сергія, приходять за півгодини, мабуть, і раніше, і отут сидять, щебечуть у нас на порозі, і з яким, ну, ми просто бачимо, що цим дітям це потрібно, тому що не кожен сьогодні може, не кожна сім'я може тримати вдома от комп'ютер, да, тим більше, щоб інтернет, і як працювати, і все. Загалом тут дітки, ну, скажімо так, з малозабезпечених сімей.
У нас було три комп'ютери, але вони були такі дуже, знаєте, там на їх особо не, нічого не попрацюєш так. А це зараз вже більш вже ми можемо, якби з новою технікою, це нам два комп'ютери привезли, як ви бачите, вся комплектація, і ще принтер, сканер, воно три в одному. Вже в нас є більш можливостей щось показати більше дітям.
Сергій Лебедь, перебуваючи на інвалідному візку, вже не один рік веде гурток з інформатики, що діє при Червоноармійському центрі зайнятості. Молодого чоловіка добре знають в містечку, адже за навчанням до нього звертаються як діти, так і дорослі. На відкритті майстерні Сергій продемонстрував, як швидко зробити візитку та як дизайнерськи оформити пляшку шампанського для приємної події.
По-перше, в понеділок ми привезли Сергію обладнання. Сьогодні ми маємо п'ятницю, Сергій вже е, знаємо, зробив певні випробування цієї техніки, опрацював, і ми маємо таку чудову річ. Да? Те, що це елементарне, але може займатися Сережа і може використовувати громада Червоноармійська.
На відкриття четвертої пілотної майстерні знадобилось лише місяць. Такий короткий термін доводить, що якщо є спільне бажання працювати, то відкриття нових можливостей стає реальним і потрібним не тільки людям з інвалідністю, а й загалом для всієї громади.